Гості, шановні учні, у нас сьогодні актуальна тема для України – це е, оцінка судочинства Франції періоду реставрації за матеріалами роману Стендаля «Червоне і чорне». Сьогодні Україна знаходиться на шляху розвитку е, демократичної правової країни. Для цього важливо їй створювати демократичні інститути. І насамперед демократичним інститутом, який здатний вирішувати важливі суспільні питання, є судова влада або судовий орган. Згадаймо, що таке судова влада?
Судова влада – це реалізовані судом владні повноваження, якими він наділений для вирішення справ, віднесених до його компетенції, у, у суворій відповідності із процесуальними або матеріальними законами. Основними засадами судочинства в Україні за Конституцією є законність, рівність учасників, усіх учасників судового процесу перед законом та судом.
Угу, дякую. Ще які засади судочинства так?
Також, також є забезпечення доведеності вини, підтримання державного обвинувачення в суді прокурором, забезпечення обвинуваченому права на захист, гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами, забезпечення апеляційного та касаційного оголошення рішення суду, крім випадків, встановлених законом, і обов'язковість рішень суду.
Дякую. Е, Суд присяжних як важливий інститут демократизму є показником гуманності і безпосередньо також е, демократії. Він введений був в Україні з дві тисячі дванадцятого року. Перші судові засідання запрацювали в різних містах України. І нам важливо пам'ятати про те, що рішення, які повинні прийматися е, судом присяжним, повинні бути виваженими. Законодавство і е, судочинство, вони відтворюють рівень суспільних відносин. Вони відображають, який є рівень суспільних відносин на той час, в який вони існують. Яскраво показав, як відображує законодавство рівень суспільних відносин Стендаль у своєму романі «Червоне і чорне». Тож на сьогоднішньому уроці ми з вами е, повинні проаналізувати життєву ситуацію, конкретніше це в нас буде ситуація із е, засудженням Сареля з різних позицій. Визначити рівень розвитку суспільних відносин Франції дев'ятнадцятого століття. Розв'язувати проблемні питання, використовуючи досвід діяльності безпосередньо з історії, правознавства та літератури.
Оцінювати судочинство Франції за матеріалами твору Стендаля та законодавством Франції дев'ятнадцятого століття. Застосовувати методи і прийоми е, критичного мислення і також займати активну громадянську позицію.
У десятому класі ми з вами розпочали вивчення е, зарубіжної літератури е, середини дев'ятнадцятого століття. Скажіть мені, будь ласка, який е, творчий метод, е, який напрям виникає у мистецтві цього періоду?
Реалізм. Реалізм.
Реалізм, правильно. А скажіть мені, будь ласка, що характерно для е, реалізму як для методу?
Ну, це типовий герой у типових обставинах.
Типовий герой у типових обставинах. Письменник, про якого ми говоримо, будемо говорити сьогодні, відносив сам себе до романтиків, але в його творчості якраз сформувалися засади реалізму. Це Стендаль. І ми будемо говорити на уроці про те, як же він, наскільки правдиво він зумів відобразити у своєму творі панораму життя Франції дев'ятнадцятого століття. Для реалізації завдань уроку ми будемо працювати у чотирьох площинах. Перша площина – це емоційна або акторська. Вона дозволить нам сформувати уявлення про рівень суспільних відносин через відчуття героїв роману, ну, зокрема Жульєна Сореля. Друга – це літературно-правова, яка сприятиме аналізу злочину. Чому, за, за яких умов скоїв його Сорель, і, відповідно, покаже нам рівень розвитку суспільних відносин на основі обговорення питання, винен чи не винен наш герой. Третя – це е, історико-правова. Вона е, спрямована на оцінювання рівня суспільних відносин і судочинства Франції дев'ятнадцятого століття. І четверта площина – це громадська площина, яка а, створена для підведення підсумків у вигляді побажань суду присяжним. Тут якраз до нас можуть доєднатися і наші гості. У вас є е, папір чистий, ви можете записувати свої думки, тобто це будуть побажання, яким же має бути суд е, присяжних. І дуже важливий момент. Стендаль, називаючи свій твір «Червоне і чорне», як бачите, у нас такі два кольори присутні сьогодні, а, він не пояснив, чому саме він так назвав е, свій твір. І тому літературознавці висувають лише гіпотези. І ви також сьогодні зможете висунути свої гіпотези наприкінці уроку, чому е, роман називається саме так. А зараз ми з вами перенесемося до тексту твору і поспостерігаємо за емоційними переживаннями наших героїв. У першій сцені у нас задіяні Адвокат, прокурор і сам Жюльєн Сорель. Прошу вас, пане прокурор.
Жульєн Сорель, син Теслі із містечка В'єр, секретар маркіза де Ламоля, звинувачується в тому, <clears throat> що він стріляв у церкві пані де Реналь. Пострілів було два. Першим пострілом він не влучив, а другий постріл, постріл ран, е, поранив пані. Е, Сорель, Сорель визнав свою вину, давайте його заслухаємо.
Спочатку я взагалі не хотів виступати, щоб не раділи мої вороги. Я не належу до вищого класу. Е, я не будую жодних ілюзій. Мене чекає смерть, я підняв руку на жінку, мій злочин був умисним. Але навіть якщо е, моя, моя провина була б не такою великою, <laughs> е, я впевнений, присутнім все, все одно захотів б на моєму прикладі показати місце тим молодим людям, що вириваються зі злиднів завдяки своїм розумовим здібностям. В цьому і полягає мій злочин. А судитимуть мене ті, кому я не рівний. Серед присяжних нема жодного селін, селянина, є лише обурені буржуа.
Пане адвокат.
На користь мого підзахисного свідчить те, що сама пані де Реналь написала того доленосного листа, у якому вказує, що вона кохала Жульєна Сореля і не винуватить його в тому, що він зробив, і що його злочин не є умисним. І ще пані Деламоль надала суду листа до єпископа, у якому зазначено, що вона не хоче, щоб Жульєна засудили, і повністю виправдовує його дії.
Саме таким був е, суд у тексті твору. І давайте пригадаємо, чим же він закінчився, який ж е, вердикт виніс цей суд, що, е, до чого засудили Жюльєна?
До страти.
До страти засудили, правильно. Причому рішення присяжних було одноголосним. Жюльєна засуджено до страти. А ми з вами маємо унікальну можливість. А, той суд уже відбувся, а ми а, спробуємо проаналізувати, що могло б бути е, по-іншому на основі свідчень героїв роману. І так, у нас свій е, суд присяжних, і е, я прошу.
Пані та панове, справа очевидна. Скоєно умисний злочин. Є свідки цього злочину і є зізнання самого звинувачуваного.
На мою думку, справа не є такою очевидною, як каже наш пан прокурор. Чи було скоєно вбивство?
Ні, пані де Реналь залишилася живою.
Якщо б Жульєн хотів убити пані де Реналь, то чому було два постріли, а не три? І чому злочин, який був скоєний, має бути меншим від заподіяної шкоди, яку ми плануємо зробити самому Жульєну?
Пані де Реналь, дружина мера Вер'єра, коханка Сореля.
Пані де Реналь, наскільки було щирим ваше кохання до Жульєна Сореля?
Я рано вийшла заміж за пана де Реналя. Кохання я не знала і всі свої почуття я віддавала дітям. Коли у нашій сім'ї з'явився Сорель, то е, я ставилась до нього як до старшого сина. Але згодом це переросло в пристрасть, і Сорель був е, здатний на пристрасні вчинки, і це саме те, що в ньому приваблювало.
Отже, якщо ви щиро кохали Жульєна, то чому написали того доленосного листа, який спровокував його до злочину?
Мій духівник намовив мене написати цього листа маркізу де Ла Молю. Е, Це я у цьому винна, і Жульєн міг би бути щасливим, але це його спровокувало, і винна в цьому тільки я, а він не винен.
Отже, він кохає, але вбиває. Чому?
Матильда де Ламоль, молода аристократка, наречена Жульєна.
Чи кохали ви одне одного?
Я примітила Жульєна з самого початку, як він з'явився в нашому будинку. Він відрізнявся з мого оточення. На відміну від мого брата та його друзів, він здатний на вчинок. Одного разу він ледве не вбив мене в нападі ревнощів, схопивши шаблю зі стіни. Він міг здійснити вбивство, але саме за це я його й кохаю. Наші стосунки були бурхливими. Ми то розлучалися, то мирилися, але врешті-решт все йшло до весілля. Я чекала дитину і вважала Жульєна своїм чоловіком.
Чи було ваше кохання щасливим? Якщо так, то чому розбилося ваше щастя?
Так, ось, наприклад, напередодні обговорюваних подій маркіз де ла Моль написав мені листа про те, що батько дає Сорелю патент на чин гусарського поручника кавалера почесного легіону. І коли я повідомила Жульєну цю новину, його радість була безмежна. Можна легко її уявити, якщо знаючи, до чого Сорель весь час йшов, та, та е, радість до очікуваної дитини. Все було б найкращим чином, якщо б не лист.
Пан Вально, буржуа, прагне стати мером, а в свій час упадав за пані де Реналь, але е, без відповіді.
Сорель винен. Його з милості взяли гувернером у будинок мера, але він підступно звабив дружину мера. Але тоді йому вдалося приховати цей зв'язок, хоч я попереджав його в це в анонімних листах. Потім у Парижі у родині маркіза де Ла Моля Жульєн звабив його доньку Матильду. Маркіз був готовий на одруження Жульєна і Матильди, але лист колишньої коханки розбив всі його плани. Тож він пішов на навмисне вбивство з помстою.
Отже, цей лист спровокував його до вчинення злочину. Повернемося до місця злочину. У якому стані знаходився Сорель під час вчинення злочину?
У нього тремтіли руки. Він не зміг влучити під час першого пострілу, хоч відстань була невеликою. Під час другого пострілу він просто втратив свідомість.
Чи були раніше хвилини душевних страждань?
Так, були.
Які почуття охопили вас після скоєння злочину?
Після того, як я дізнався у в'язниці про те, що пані де Реналь жива, я почав каятися в своєму злочині. Тільки після того закінчився мій лихомановий стан та напівбезумство, в якому я знаходився з початку від'їзду з Парижу до Вар'єру.
Тож Жульєн у момент злочину перебував у стані сильного душевного хвилювання, і саме злочин спровокував його ці Емоції.
Батько Жульєна, Тесля, е, ніколи не розумів свого сина.
Я ніколи не розумів свого сина. Він був фізично квол... ріс фізично кволим, непридатним до селянської роботи. Весь час читав свої дурнуваті книжки замість того, щоб працювати. Я зрадів, коли пан Реналь забрав, і забрав його, цього ледаря, до себе та ще заплатив за нього. Я пробачаю синові за злочин, про це я йому сказав. Я задоволений, що його гроші перейдуть мені як у спадок.
Отже, пробачення залежить від грошей. А що на це скаже абат Шелан?
Абат Шелан, священник, вирізнявся вільнодумством, прихильний до Жульєна.
Я знаю Жульєна практично з дитинства. Він був, він був е, чужий у власній родині, бо кволий фізично. Його турбувало лише, він був, е, ну, тільки хотів навчатися. Він добре знав латинь, проб... він хотів е, навчатися у Безансоні, але у ролі священника він себе також не бачив. Він, його ідеалом, ідеалом був Наполеон, він вбачав собі теж його.
У мене є запитання до прокурора. Як ви здобули цю посаду? І, і чи не ваш предок за часів Людовіка чотирнадцятого збагачувався? Ні? Отож, ще в мене є запитання до автора твору. Чи могли б ви написати інший кінець твору?
Стендаль, письменник з прогресивними поглядами, учасник руху карбонаріїв.
Жульєн – це молодий чоловік, він розумний і освічений, але має просте походження. Жульєн розумніший за буржуазію Вер'єра, за семінаристів Безансона і за світську молодь Парижа. Жульєн живе в той час, коли не може використати всіх своїх цілей. Він бачить шлях до кар'єрного зростання лише через кохання. Проте на під кінець твору він розуміє тільки одне, що кохав пані де Реналь. Хто в цьому всьому винен, я звинувачую суспільство, адже йому потрібні тільки гроші, а працьовиті, талановиті, розумні люди – це на второму плані. Я писав твір на основі судової хроніки, хотів бути правдивим.
Отже, ми розглянули з вами з двох позицій чи з двох площин е, ситуацію вбивства е, Жульєна Сореля, Жульєном Сорелем. Е, нам дали можливість виступи двох груп е, уявити рівень суспільних відносин. Далі ми переходимо до аналізу рівня суспільних відносин, але вже безпосередньо із позицій правову, із позицій правової та історичної. Чому? Тому що саме законодавство, воно відтворює рівень суспільних відносин. Наскільки були, е, були переваги е, Законодавства Франції дев'ятнадцятого століття і наскільки були недоліки законодавства Франції дев'ятнадцятого століття, ми зараз заслухаємо із доповідей групи істориків-правників. Будь ласка.
В романі описано скоєння злочину Жульєном Сорелем. Автор продемонстрував панораму суспільних відносин дев'ятнадцятого століття, які регулюються системою законодавства дев'ятнадцятого століття. У другій площині уроку було показано засідання суду присяжних. Це дає нам можливість сформувати переваги та недоліки судочинства дев'ятнадцятого століття. Як було сказано, основою твору став реальний факт вбивства у Франції періоду реставрації. Автор детально описав обставини, які спонукали Сореля стати на шлях вбивства, описав суспільно-політичну ситуацію тих часів. Судовий процес, описаний у творі, відбувався за статтями Кримінально-процесуального кодексу тисяча вісімсот восьмого року та Кримінального кодексу Франції, який був введений в дію в тисяча вісімсот десятому році. До його основ були покладені положення з Декларації прав людини. Варто підкреслити, що саме цей кодекс проіснував до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але перш ніж <clears throat> визначити переваги та недоліки судочинства за Кримінально-процесуальним кодексом, ми повинні <clears throat> розібратися, чи були підстави притягнення Сореля до відповідальності. Як відомо, підставами є склад правопорушення та рішення суду. Щодо складу правопорушення, то відповідно до проаналізованої ситуації в літературно-правовій площині є суб'єкт Жульєн Сорель, об'єкт життя пані де Реналь, суб'єктивна сторона, вина, прямий умисел та сильне душевне хвилювання. Об'єктивна сторона – постріл у громадському місці у церкві з пістолету.
Угу, дякую.
Слід зазначити, що вбивство було скоєно на стадії незакінченого злочину. Доречно було б сказати про процедуру судового процесу. По-перше, не було заслухано думку потерпілої та свідків зі сторони Жюльєна. Проте присяжні проголосували абсолютною більшістю, оголосивши вердикт Сорелю. Отже, були всі підстави притягнення Сореля до кримінальної відповідальності. З сучасних позицій можемо сказати, що суд не врахував суб'єктивної сторони, а саме скоєння прав... скоєння злочину в стані сильного душевного хвилювання, що є пом'якшуючою обставиною у призначенні покарання. Ще важливіший момент, що вартий уваги сучасних позицій законодавства і не був врахований законодавством того часу, це щире каяття через визнання вини Сореля і готовність нести кримінальну відповідальність.
Проаналізувавши кримінально-процесуальний кодекс та кримінальний кодекс, можемо сформувати переваги та недоліки судочинства дев'ятнадцятого століття, а також гуманність суспільних відносин та рівень розвитку суспільства. Отже, переваги. Існування інституту суду присяжних, але з недоліків де-факто існувала залежність від рішень суддів. Присяжні не визначали покарання і не могли на його ніяк вплинути. Мав світський характер, не містив релігійного злочину. Проте закон про святотатство в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, який передбачав смертну кару на відхилення від релігійних норм, законність існування принципу презумпції винності, гласність судового процесу. В той же час існування смертної кари, відсікання голови, збереження багатьох архаїзмів, що основою метою покарання було залякування. Смертна кара зберігалась до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Переваги: максимальне обмеження суддівського свавілля. З недоліків існування Хартії тисяча вісімсот чотирнадцятого року, відома під назвою Дарована Народна Конституція. Король наділявся виконавчими повноваженнями і призначав суддів, інколи довічно. Де юре – проголошення принципу рівності громадян.